Они не сдались.
Они не сдались. Они стояли до конца. Они в автобусе сидят, как раз, я же говорю, с первого, на первом плане. Сидит Сережа и сидит Артур.
Товарищ, скажите, что там по Украине слышно?
И вот по сей день больше девятнадцати месяцев они находятся в плену.
Побачили, наскільки він схуд. Він навіть віджатися трьох разів від підлоги не міг, настільки були атрофовані всі м'язи.
Почали кричати: "Ви попали в ад". І ми поняли, що це ніякий не обмін. Ти такий, блін, тобі двадцять років, а ще зараз застрелять в морі як собаку. четвертого лютого ми вилетіли на острів, і четвертого лютого ми несли бойове чергування на острові Зміїний. двадцять четвертого в три сорок ми були підняті по бойовій тривозі. Перший корабль ми побачили десь біля восьмої ранку. Там корабль. Вон, там. Це був адмірал Биков судно, і був перший вистріл, але снаряд не долетів до острова. По траєкторії він летів до, на позицію там, де стояв ПТУР у нас, але метрів двісті він не долетів і впав в воду. Потім з'явився ракетний крейсер «Москва».
Я русский военный корабль.
Ми його вже потім, як він чуть трохи ближче підплив до острова, ми побачили номер в бінокль. І вони кружляли навколо острова, от як буває в фільмах акули, отак кружляють на залу. Оце вони по траєкторії рівно кружляли. Після обіду, чи в обід десь приблизно, почалася евакуація цивільного населення. Нам не дали добро вийти. Ми збігли вниз, хвилина пройшла, і пішла команда в повітря, в воздух. І я пролунав вибух. Знову вибух. Потім третій, і вони тако зразу не їхали заряджатися, зразу вибухи йшли. Захисту від авіації немає, озброєння також немає. І БК б ніхто не підвіз, того що нікого б не допустили до острова. Після чого зайшла піхота їхня на берег і захопила в полон всіх.
Е, нас посадили на корабль, загрузили як. Е, я чув крики до когось, постріли в повітря, і я нервувався дуже сильно. І коли сидів, я за голові щолкав пальцем. І підійшов військовий їхній, поставив ствол, притулив до голови, не двігайся. І ти такий думаєш, мені на той час було період двадцять років тільки, і ти такий, блін, тобі двадцять років, ще зараз застрелять в морі як собаку якусь, нічого ще не добився, і життя толком не бачив. Нас взяли сімдесят вісім військових і двох цивільних. вісімдесят-вісімдесят дві людини було. І нас завезли, судном переправили до Криму, до міста Севастополь. В Севастополі нам, нас випускали по двадцять людей, нам знімали скотч, очі відкривали, казали, все, йдіть спокійно. І ми, як почали виходити, ми побачили на причалі кучу камер. Дуже багато журналістів було, репортерів їхніх, і дуже багато військових зі зброєю і по периметру, і коридор був з них. Нам там на, від, на камерах давали сухпай і пляшку води, і садили в цивільні авто, автобуси. І на автобусах була роздрукована табличка «Город-герой Севастополь, город-герой Одеса». І шановні казали, що нас везуть в Одесу, але нас повезли в казарми. Ми не знали, що буде полон. Ми тут до останнього надіялись, нам обіцяли евакуацію. Ми довго їхали, і коли ми почали виходити, ми побачили спецназ, синю форму. Ми думали, що нас тут передінуть, в автобуси посадять, але нам крик, почали кричати «Ви попали в ад». І ми поняли, що це ніякий не обмін. Почалась прийомка в нас, ми забігали в будівлю, там був вузенький коридор, і в шахматному порядку були вистроєні спецназовці. І в те тоді летіло все, і дубінки, і ноги, і кулаки, і шокери, все, що хоче. І я як прибіг, а хто падав, кого збивали з ніг, то вони просто копали далі, не давали навіть піднятися. Двохповерхова будівля, але в камері ти як в підвалі. Холо, си, холодно, сирость постійна, плесень була в всіх кутках.
І в тій камері ми, я пробув півроку, кормили нас баландою. Но зі слів баландьора ми чули, що начальник колонії їм казав, щоб кормив так, щоб завжди голодні були. І нам наливали кипяток, і дуже мало часу давали. Це весь час з піднебіння шкіра злазила через опіки. Потім заїхав на другий місяць, коли я там сидів, спецназ, ми його називали там спецназ за того між собою. У нього любиме таке вид питок це був шокер. Питали, хто такий Калина, хто такий Валина. І ми, коли кажеш, не знаю, він починає бити шокером і каже, що ви не знаєте своїх національних героїв. Били по геніталіям, по, під лопатки, в шию, по ногам, по ладошкам. Нас заводили всі, всі камери, вони там такий кабінет був для побоїв, у них маленький, там, де немає камер відеонагляду. Нас заводили, на, так як нас шість людей було в камері, нас заводили по три людини, роздягали наголо і на наявність гострих предметів. Ти присідаєш там п'ять разів і маєш вдягатися. Ми присіли, нас ставлять до стіни, і його напарник починає нас бити по ребрах, а він заходить і починає шокером бити всіх по геніталіям. Потім нас вивели з здання, всіх почали виганяти. Ми вийшли на вулицю, це перший раз за півроку. Нас вивели на роботу, і не працювали там тільки пару людей, це в людей були проблеми з серцем, зі здоров'ям, то їх не трогали. Вони сиділи в бараці, мерзнули, тоді холодно було, навіть сніг випадав. Там барак на сто десять людей і працювало тільки дві батареї. Вони такі з новіших, що ледве-ледве гріли. І вікно завжди мало бути відкрите. Тому що нам форму не міняли і митися давали, якщо повезе, дві хвилини. Ти забіг, і ти швидко намочився, і ти вже біжиш, вдягаєшся, щоб не отримати. А коли ти мокрий, то ще, ще гірше. Бо були в них ще вид питок, такі вони обливали спину водою, а потім били шокером, щоб ток розповсюджувався.
Ми почали працювати. Спочатку ми працювали з восьмої ранку до п'ятої вечора, а потім зразу після сніданку, сьома година, нас забирають, і ми до дев'ятої вечора працюємо. Шили одноразові медичні халати і костю-, комбінезони такі медичні. І нам за це приносили, там, чай давали гарячий, каву давали. Е, давали ще начальник колонії, привозив печення, але спецназ все забирав собі. І ми радувалися навіть чаю, що гаряче хоч щось.
Скільки ви кілограмів скинули за той час?
двадцять, двадцять сім. В кінці робочого дня нас приводять, ми помились, тільки лягли в ліжко, отбой, і зразу почали засинати, бо це єдиний час, що ти можеш поспати там. І ми чуємо, як починають шепотітись між собою ключник, то, що дивився за нами, і дежурний колонії. І він йому називає фамілії. І ти чуєш свою фамілію, і такий страх бере, бо ти не знаєш, що буде, коли ти чуєш свою фамілію. Називають п'ять фамілій з бараку і дають одну хвилину на збор. І всі почали, що це обмін, обмін. Нас потім вивели на... Заводили в комнату і знімали нас на відео, що нам надавалась допомога, що нас не били. Я там перепутав адресу, мене побили коліном.
Під час запису?
Ні, камера виключається. Тебе б'ють, а потім піднімає камеру, задає те саме питання, ти відповідаєш правильно. Нас передали військовим, нас зняли наручники, нам замотали руки скотчем. І зранку нас погрузили на автобус і увезли. Е, пару годин їзди, і з нас зняли скотч і зняли мішок з голови. І ми побачили військових. І ми стоїмо так, підходить дядько і каже: «Слава Україні» до нас. І там сльози пішли вже, і не віриться.
Змогли подзвонити до рідних. Це я, я до, на другу зупинку тільки зміг наважитися. Я довго не міг наважитися, щоб подзвонити. Е, страх е, того, що ти не знаєш, що робиться. Е, дезінформація просто. Ти не знаєш, чи взагалі ти, хтось вдома тебе ще чекає. За дев'ять місяців могло все, що хочеш статися. Тому що я, я двадцять четвертого дзвонив і казав сестрам, щоб виїжджали. І прощався. Кожен раз, як останній я прощався. І перед заходом десанта я просто дзвоню до сестри, кажу, я вас люблю, вибиваю і виключаю телефон.
Різко я люблю і вибив. Ми почали е- моніторити всі телеграм-канали. І тоді, вже пізно ввечері, е- коли Володимир Зеленський сказав, що е- всі тринадцять прикордонників загинули, спочатку, знаєте, ну, типу, весь світ обірвався, все просто рухнуло в цю, в цю ж секунду, того, що е- неможливо це прийняти.
На нашому острові Зміїний, захищаючи його до останнього, всі хлопці, прикордонники, геройськи загинули.
Єдине, що, е, знаєте, типу, навертало на критичне мислення, це цифра про тринадцять прикордонників. Ну, тобто ми розуміли, що наш брат морпіх, а де морпіх, а де про морпіхів мова. І ось це те, що спонукало все-таки не вірити, а далі пробувати шукати, відшуковувати. Я знайшла декількох родичів, небагато, там щось сім людей я тоді знайшла. І вирішили, що, вирішили, що простіше буде, якщо я в якусь групу їх з'єднаю, щоб ми швидко один одному передавали якусь інформацію. І так в нас створилася група. А потім е, були, е, виставили відео, е, як вони з е, Шахтаря сходять. Е, і Юри, е, він в цей день скинув фото з острова. От <laughs> я, я не знаю, що на нього не йшло скинути те фото, але те фото стало от просто чарівним фото. Він був одягнений в звичайні спортивні штани. Спортивні сірі штани з білими полосками. І коли виходив з корабля, І ці сірі штани з білими полосками, бо він був одягнений в балаклаву. Ті сірі з білими штани, ти просто цю секунду це було просто над щастям, бо ти бачиш, що він іде. Він іде цілий, він не хромає, він цілесенький, ти його бачиш, ти бачиш, що він живий, що з ним все добре. Ну, тобто ми список складали з хлопцями, яких ми вже знали, що вони там точно були. Ми самостійно його формували з контактами родин, можливо, тобто хтось може сконтактувати. І ми ці всі листи відправляли і до омбудсмена, до ес бе у, до Міністерства оборони, до ве ем ес, до прикордонників. Ми хотіли бачити контакт держави з нами, що от, ну, типу, ми не кинуті. Оце, от, напевно, морально, першочергово нам було важливо оце. Коли почали йти відповіді, вже з цього моменту трошечки вже стало легше. Ага, значить, щось робиться. І того для нас було важливо кричати, щоб суспільство знало, що вони там. Був у нас навіть е- такий типу флешмоб, купив марку е- «Розкажи про полонених зі Зміїного». Того, що це важко. Окрім того, що ти не знаєш нічого, обмінів немає, їх не вертають, ти не знаєш взагалі, живі вони, не живі вони, що з ними. І оце з цією маркою е, боляче, направду було дуже боляче.
Я так розумію, станом на сьогодні справи ще не закінчені.
Ні.
Это мой сын, Соснин Артур Эдуардович. Родился пятнадцатого мая девяносто первого года. девяносто второго года, я все путаю. У меня между детьми десять лет разница.
На момент полномасштабного вторжения и мой папа, и мой родной брат, они были военнослужащими и находились на острове Змеином. И двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года они были захвачены в плен на Змеином. И вот по сей день больше девятнадцати месяцев они находятся в плену.
До этого утром он не мог до меня дозвониться. Сынок потом позвонил и сказал: мама, что бы ни случилось, знай, что я вас очень люблю.
Они не сдались.
Они не сдались. Они стояли до конца. Они в автобусе сидят, как раз я же говорю, с первого, на первом плане. Сидит Сережа и сидит Артур. Я посмотрела сына в глаза. Там такие были глаза.
На данный момент, вот насколько нам известно, они находятся в Белгородской области.
Их могут по всей России катать. С одной тюрьмы в другую. Вот так оно происходит. В конце марта мой сын написал письмо мне прошлого года.
Прошлого года.
Получила я его в, в октябре месяце.
В, в октябре.
Я узнала этот родной почерк.
Здравствуй, мама. У меня все хорошо. Жив-здоров. За меня не переживайте. Скоро приеду домой. Так получилось, что временно задержали. Ну, ничего страшного. Кормят здесь хорошо, и условия содержания тоже неплохие. Письмо пришло и от папы, и от брата. Получили мы их в октябре. Э, в октябре же мы им отправили ответ. А в конце апреля давали папе позвонить по видеосвязи. Он позвонил жене на несколько минут.
Да, я ваше письмо получил в марте месяце, тридцатого.
Больше от них ничего не было.
Поэтому ребята даже не знают, что успела выйти замуж и стать домой.
Я вдоветь.
Здравствуй, мальчик наш. Мы опять к тебе приехали. Вот сегодня сорок дней. Сегодня душа его
Улетает от нас.
улетает от нас.
Ему дали повестку седьмого числа. Он мне сразу сказал, если меня забирают, я тащу тебя в ЗАГС, потому что, чтоб ты от меня не убежала. У нас так еще получилось, мы как бы планировали расписываться после того, как папа с Артуром вернутся с плена. седьмого числа ему дали повестку, одиннадцатого он пошел в военкомат, прошел медкомиссию, ему сказали, мы тебя забираем. Назначили на двадцатое число приехать уже с вещами. И вот девятнадцатого мы пошли с ним расписались. двадцатого вечером мы уже провожали его в армию. Папа и брат даже не знакомы. Они, когда попали в плен, мы там два месяца только с Артемом встречались, и я папе за день до полномасштабного вторжения успела сказать, что вот у меня есть молодой человек. Он очень сильно ждал ихнего возвращения. Он у меня постоянно спрашивал, есть там что-то за твоих, есть там что-то за твоих. Говорит, боже, когда они уже приедут, я уже хочу с, с тестем выпить по стакану. А сейчас, да, придется на, на могилу приводить, знакомиться.
Мы понимаем, что когда наши парни вернутся, мы должны будем быть им поддержкой.
Я просто прекрасно это все понимаю, что живой, но душевное состояние какое будет, а психическое какое он будет.
И психической. Большая часть нашего населения уверена, что всех поменяли. Мы молчали, э, как бы обмены шли, наших понемножку меняли, ровно до того момента, как взяли Азовсталь. Как нам сказали, что они подают всех, российская сторона сама выбирает, кого, кого менять. Что очень сложный переговорный процесс именно по Змеиному.
Ти захищаєш там, зате ти знаєш, що вони не прийдуть до тебе додому. Хтось дітей своїх ховав, батьки ховали своїх дітей, сини батьків. А все через це тому, що у нас нещадний ворог, вони не щадять нікого. Для них немає ні дитина, нікого нема. З нами в колонії був е, дід, його вже так можна назвати. Е, дядьку було цьому, він з сорок восьмого року народження. Вони його забрали в полон. Е, він з Ізюма їхав на пасіку. І вони його забрали з собою. І він сидить в колонії, так як всі, і шокером його били. Вони там не дивляться ні на вік, що серце людини, просто б'ють і все.
Не боїтесь? Ну, якщо ви кажете, що залишаюсь у Збройних силах, якщо підете воювати, повторення полону.
Що в полон попаду? Ем, не попаду. Будь-якою ціною, але я другий раз би не хотів би попасти туди. Я після першого не можу відійти, а другий раз, якщо ти попадеш, то я не уявляю, що це буде. Ще зі Зміїного тридцять три хлопці.
Ще тридцять три.
тридцять три військ... військовослужбовці знаходяться в полоні. Але вони тримаються, хлопці, вони вірять, що вони повернуться додому, вони знають, що їх чекають.
Давай, папа, Юрчику, папа. Папа, Юрчик.
Папа.
Папа. Повітряний цьом.